Мене звати Олександр Вельможко, я за освітою історик. В університеті спеціалізувався саме на вивченні військово-морської історії. Маю на увазі Одеський національний університет імені Мечникова, який я закінчив рівно 20 років тому. Потім 15 років роботи у регіональній одеській журналістиці з такою спеціалізацією на транспортну та урбаністичну тематику. І останнім часом, вже понад 2,5 роки, я застосовую свій досвід, свої знання саме з військово-морської тематики для аналізу подій, які відбуваються зараз на фронті, і, зокрема, у Чорному морі. Тобто один з напрямків моєї такої досі діяльності – це відстеження дій російського Чорноморського флоту на основі відкритих даних, на основі відкритих космічних знімків та навіть деяких шпигунських кадрів. За деякими своїми фізичними обмеженнями я не міг потрапити до лав ЗСУ аж до прийняття нового закону про мобілізацію у травні цього року. І потім досить випадково я дізнався, що є вакансія в одному з загонів морської охорони, яка цілком відповідає і моїм обмеженням, і моїй компетенції, і тому це стало цікаво. І ось у режимі мобілізації я зараз навчаюся у навчальному центрі морської охорони, проходжу так званий курс молодого бійця. Військовий побут виявився не таким складним, як я очікував. Це досить так за буквально кілька днів стало звичним і не викликало якогось такого негативу, просто дещо незвична обстановка, яка була на початку. А потім теоретичні знання, які ми отримуємо у цьому навчальному центрі, у більшості випадків мені особисто були знайомі, але, наприклад, я бачу, як навчаються, як працюють інші молоді морські прикордонники, незалежно від їх віку, ці знання для них є досить новими та актуальними. Зараз ми на практиці вивчаємо як морські якісь основи, про які ми зараз детально не будемо казати, так і суто тактичні, які знадобляться для сухопутних дій, в тому числі і стрільба, і володіння зброєю, і так далі. Тут без подробиць. Зараз в Україні йде війна вже понад 2,5 роки, і ми всі так чи інакше опиняємося в ситуації, коли буквально кожен повинен так чи інакше працювати для нашої перемоги. Ті, хто може фізично, ті, хто має таке бажання, зараз значно легше стало потрапити у ту чи іншу структуру сил оборони, і у морську охорону прикордонної служби, і у безпосередньо Збройні сили, і у Національну гвардію, і так далі. Зараз, коли спрощується система Рекрутингу, з'являються нові рекрутингові центри. Тут можна не обмежуватися лише відвідуванням ТЦК, а можна безпосередньо увійти у контакт з тією чи іншою частиною, там, де людина може застосувати свої знання, свою компетенцію з мирного життя на військовій службі. Це один з шляхів. Якщо людина не може там за тими чи іншими причинами вступити до лав Сил оборони, то можна волонтерити, можна донатити, можна допомагати інформаційно і так далі.